І тут з'являється нова механіка – переконання. У N P C є, так би мовити, його настрій, який виражається в числовому значенні. Є чотири секції: захоплюватися, жартувати, примушувати і хвалитися. Якщо, наприклад, обрати секцію хвалитися з однією смужкою, ми бачимо, що персонажу це сподобалося, і ми отримаємо плюс три до його настрою. Після цього смужки обертаються по годинниковій стрілці. Захоплюватися нам теж підходить, а от жарти і примус нашому N P C не подобаються. Отже, виходить, що нам треба, щоб на поганих інтеракціях ми обирали якомога менше смужок, на хороших, відповідно, якомога більше. Та, чесно кажучи, це супер дурна механіка, бо ця міні-гра доступна з кожним N P C, але по факту вона нічого не змінює. Я намагався переконати торговців, щоб продавати товари вигідніше, переконувати шинкарів, аби ті давали мені знижку на кімнати в таверні, але все це було марно, ця механіка абсолютно нічого не змінювала.